Всім привіт! Значить, підписник вже мене добивається, добивається, щоб я розказав про технічний алюміній, а я все туплю і ніяк не можу записати відео. Відтоді вже мав їхати, споминаю, блін, мав записати про технічний алюміній. Кажу: "Сірий, а де наш технічний алюміній?" В машині. А де в машині? Зліва. Шукаємо, вже закидані мішками. Коротше, не знайдемо ми. Ну що, кабель, ви знаєте, що це йде технічний алюміній. 60 гривень кілограм, алюмінієвий кабель. Далі пішли. Посуда. От бітончик такий я знайшов. Тобто, якщо його зараз вдарити молотком, він зігнеться.
Миска.
Миска, вон, да. Миска. Ця миска, якщо зараз вдарити її молотком, вона зігнеться, ми її не зламаємо. Технічний алюміній, 60 гривень кілограм. Ложка. Є ложка алюмінієва, яку ми зламали за один раз, як гнули, раз зламали, то 36 гривень кілограм. А є ложка, яку ми зігнули, вона не зламалася. Ото вже технічний алюміній, 60 гривень кілограм. Тепер дивіться. Іде кабель алюмінієвий буває, багатожильний, то тех. І є трубка алюмінієва поверх нього, то теж технічний алюміній, теж він йде в 60 гривень кілограм. Такі шини йдуть на подстанціях алюмінієві, ото технічний алюміній, тобто воно гнеться. Но не весь той технічний алюміній технічний, який гнеться. Ну нема зараз прикладу показати. Через що? Дивіться, тут понятно, що це харчовий алюміній, там він чистенький, гнеться, по складу все понятно. Тут теж понятно, провід теж понятно. Тобто його приймають. Якщо це не посуда і не кабель, але він гнеться, ми його не приймемо. Бо то може бути і не технічний. У нас немає прибора за 945 тисяч гривень, яким перевірити, ви розумієте? А тут все понятно візуально. Ми подивилися, технічний алюміній. Так, що вам таке цікаве розказати ще? Що у нас є по алюмінію, дивіться. Коробку будемо розбирати. Тепер дивіться, теж цікаво, склад алюмінія. Коробка, бачите, ну, з двох різних видів алюмінія. Можу ближче показати, Сірий. Це світліший, це темніший. Ну це все по 36 гривень. Можливо, там є якась різниця в хімічному складі, то понятно. Ну то все інше, моторка, все остальне це 36 гривень кілограм. З понеділка падає, напевно, на 3 гривні, буде 33 гривні кілограм. Ну так, всім дякую, гарного дня. Нарешті я вам відписав. Ну нічого не показав знову, тільки розказав. Ну таке, гарного дня, до побачення.